Міжнародне обговорення української формули миру триває. Цього разу в ньому взяли участь представники вісімдесят однієї країни та міжнародної організації. А це на півтора десятки більше, аніж зібрав попередній раунд на Мальті. Під час зустрічі керівник Офісу президента Зеленського Андрій Єрмак наголосив, що Україна не погодиться на замороження конфлікту і триматиме курс на подальше звільнення окупованих територій.
Цей президент і його команда ніколи не погодяться і не приймуть жодного замороження конфлікту.
They know that uh, President Zelensky and the people who is participated in negotiations uh, know our positions, respect our positions.
Україні потрібен справедливий мир, і Україна хоче запобігти будь-яким потенційним агресіям у майбутньому і використовує цю можливість.
And believe me,
Андрій Єрмак розповів про російські масовані удари і зазначив, що росіяни не хочуть миру. Тож припинення вогню, вважає, дасть Р Ф паузу для накопичення сил. Під час обговорення міністр оборони Рустем Умєров наголосив на необхідності виведення російських військ з України. Задля цього запропонував створити міжнародну групу.
Неможливо говорити про відновлення суверенітету і територіальної цілісності України без повного виведення та роззброєння російських військ та терористичних організацій з тимчасово окупованих територій.
That our strategic objective, as I said, is to get to nineteen ninety-one borders. Our military objectives are
Водночас глава Ем Зе Ес Швейцарії Ігнаціо Касіс переконаний, Росія має бути залучена до переговорів з Україною, але додав, мирний план рухатиметься вперед навіть без діалогу між Києвом і Москвою.
Чекати, поки Росія захоче говорити, не будемо. На кону тисячі мирних українських життів. Створити альянс держав, аби проштовхувати мирний план – таке завдання.
Зважати на думку Росії у Давосі закликали й деякі представники глобального півдня. Про це на умовах анонімності повідомили посадовці Є С. У відповідь українська сторона навела приклади міжнародних угод із Росією, які вона неодноразово порушувала. Підсумовуючи результати обговорень української формули миру в Давосі, Андрій Єрмак зауважив, що у всіх його учасників є спільне бачення загальних принципів, які стосуються незалежності, територіальної цілісності України та статуту О О Н. А головне, що всі країни, які долучаються до дискусії, прагнуть допомогти покласти край цій війні та встановити мир. Анна Чешук, новини, тридцять третій канал.